Вірш Лесі Українки "Конвалія" виконує Потрапелюк Владислава. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселе музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою паночка рукою тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго ти, моя панно, будеш утішатись та в балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.